Звірів. Це парад лемурів, мальовані роти, палкіш від свіжих ран. Це час, коли жага струмує навіть з мурів. Це марш нагрітих тіл, жагучих, мов Коран. Це танці по тіпах під солодовим небом. Ясно вельможна кров темніє, мов чефір. Дівчата з медучилищ пахнуть млосно медом, прозорі, наче спирт, летючі, мов ефір. Це вихід гультіпак під шелести акацій, похід під ліхтарі лоліток і моргух, мов піонерок плин у дні шкільних вакацій, повз вигуки афіш про м'ясо і про дух, повз біржу, казино, мелодію, міліцію, пастушки з вітражів, упирки з вар'єте, дурепи осяйні, вогненні янголиці, ці малпи трохи мальви, кожна з них цвіте. Це час дерев і змій, духмяний і такий, що виростає з ніг, сурма хрипка і грішна. Вони йдуть, а ти, як той більярдний кий, не в силі проказати навіть Харе Крішна. Або ось ти поет, улюбленець планет, що бачиш то щоку, то вухо або кліпсу, заряджений такий, увесь, мов пістолет, Sex Pistols, готовий розрядитись влучно в першу ліпшу. Або ось ви, вуйки, набичені буйтури, атлети з-під вітрин, деталі від скульптури, або ось ти, флейтист, весь голубий аж синій, що трешся між купців з якихось абіссиній, або, хлоп'ята, ви, безвусі шкуродери, зелені королі, вологі від жадань, уродженки весни, пантери і гетери, повз вас ідуть у сни в липку бездонну хлань, і потім розтають, і недосяжні знов втікають у гаї повітряних небес. Над вулицею ніч, помада, туш і кров. Я так, я так, я так, я так, я тебе, тебе.